Так, усім привіт. Гарної вам неділі. Що хотів сказати, у нас зараз на полю вже посіяли. Залишилися подвійні рештки, ми зараз будемо закатковувати. Хоршівська сівалка сіє 8335. Зараз ще МТЗ чекаємо. І будемо закатковувати 95 гектарів ріпаку. І ще дві площі сіємо ріпачок. Ріпак сіємо, погода гарна, сонечко світить, були дощі, земля дуже прогріта. Ну і ми вже сіємо ріпак. Зараз буде катки, зараз під'їдуть МТЗ з катками і під'їде ще, може, ґрунтовим через пару днів будемо. Ось, так що зараз гайда. Це поле ми засіяли, у нас буде ріпачок. Так що всім гарного настрою. Гайда на посівну. Посівна у нас де ріпаку, хоршівська сівалка, погода гарна. Времена довольні, ось бачимо. Ще засіяти гектарів, ще два поля цілих. Сівалочка достойна, гарна, працювати на неї комфортно. Ну, хоршівська сівалка сама найкраща, скільки то ми знаємо, хоршівська сівалка краща. Хорш то є хорш, як той казав. Ріпак зазбирали. Гайда сіяти новий 2014, 2024 урожай. Погода комфортна, гарна. Сонечко нам посміхається. Погода гарна. Агронація. Так, у нас йде посівна з паном Іваном. Хоршівська сівалочка. 8335. Пане Іван, скажіть, як вам посівна?
Добре.
Все файно, так? Хоршівська сівалочка. Повернулися ми до нашого трактора.
Так, вже катки зараз під'їжджають. Тут поставка на така буде, так? Так, ми ріпачок зібрали і що сіємо далі, так? Сіємо далі ріпачок. Хоршівська сівалочка. Ось ще катки якраз у нас на полі. Ось вон. Далеко так. Катки. Погода гарна. Всього вам найкращого. Посівна тільки йде на нас на старт і на фініш. Всім гарного настрою, будьте щасливими, здоровими. А наша команда сіє тільки так. Так. Що можете побачити? Катки і сіємо, і каточки. Каткуємо зразу. Наш пан Славік на МТЗ-кове.
А.